Ось на даний момент у мене росте мальвіна. Де-не-де цвіте, де-не-де вже перецвіла, вже є плоди, але вже і є тріпс. З цієї сторони мене альба росте. І ось дивіться. Бачите, полуничка стає золотистою. З цієї сторони біленька, а з цієї сторони вона така, як то золотиста стає. Ось, ось так, це вже критична стадія. З цієї полунички вже нічого не буде. Бачите, як робить тріпс? Вона стає золотистою. Тобто має бути ось така біленька, а стає ось такою. Тобто, бачите, з різних сторін. Тобто тріпс є. Дуже погано садити мальвіну і садити будь-який інший сорт полуниці. Тому що з мальвіни тріпс дуже швидко перебирається на всю плантацію. Що робимо? Обробляємо ось такими біопрепаратами. Цим, цими біопрепаратами рекомендують обробляти вечором. Але я замітив ось цей препарат, бо я обробляю цим препаратом картошку. Досить і досить непогано діє в жарку погоду. Я і рекомендував, здається, колись, що його можна використовувати в жарку погоду. Він дуже добре діє. Основний препарат від тріпса це ось цей. Це все є біопрепарати. Цей препарат двадцять чотири години термін очікування, цього препарату сорок вісім годин термін очікування. Кількість обробок, в інструкції написано, ними можна три-чотири рази за сезон обробляти. Можливо, й більше. Оцим, здається, три-чотири рази за сезон можна обробляти. Але тріпс – це така річ, який, яку зараз ви не знищите. Він буде на полуничці, буде нацвітово, ви його не побачите. Тобто, щоб контролювати тріпса, мальвіну потрібно обробляти три рази. Це мінімальний обробіток. Тобто, я мальвіну обробляю через кожних п'ять днів. Тричі. Раз обробив, через п'ять днів, другий раз обробив, через п'ять днів, третій раз обробив. І препарати дані. Перший день я даю один препарат, другий обробіток через чотири-п'ять днів даю другий препарат, на третій обробіток я змішую ці препарати разом і третій обробіток даю. Але пам'ятайте, всі ці, більшість біологічних препаратів є контактними. Тобто, якщо ви обробите полуничку і ви обробите тільки ось тут, ви тріпса не знищите, навіть не зможете його проконтролювати. Полуничку треба обробляти в середині куща. І полун... Побачите, де вона, де полуничка сама знаходиться. Тобто, треба обробити середину куща і полуничку потрібно обробити ось цей листочок знизу. Чому? Тому що всі біопрепарати, в їх основний недолік, що більшість біопрепаратів бояться ультрафіолету. Тобто бояться сонячного проміння. Сонце, яке попадає на листочок, і він цей препарат знищує. Тому той термін очікування ось цього препарату двадцять чотири години. Ним можна навіть обробляти ягоду. Так як, так як я ягоду збираю через троє суток, обробляєте ягоду і все. На слідуючі сутки вже можна їсти ягоду. Так що запам'ятайте, обробляємо біопрепаратами, пульверизатором з нагнітанням повітря. Тобто, щоб ви задували весь кущ. Бачите, основний цвіт іде знизу і тріпс вже його їсть. Ви обробляєте зверху і ефекту ніякого не буде. І ви будете розочаровані. Так що обробляємо якісно і обробляємо правильно. Основний обробіток – це обробіток знизу листочка і середини куща. Так ви зможете побороти, ви не зможете тріпса, але зможете контролювати. Мінімальний обробіток – це два-три рази. Тому що тріпс має, здається, три стадії розвитку, і біопрепарати, навіть і хімічні препарати, не діють на всі стадії розвитку тріпса. Тобто вони діють на основну велику, на основний великий тріпс, а на личинки, на кладку тріпса вони не діють. Тобто з цим обробітком, яким ви обробляєте на протязі п'ятнадцяти днів, ви замикаєте цикл розвитку тріпса, тому що в жару він розводиться досить і досить швидко. І ви тоді знищуєте основну масу тріпса. Так що, ось такі рекомендації, ось такі препарати. Мальвіна і інші сорти полуниці не садіть разом. Ще хуже буде, якщо ви мальвіну посадите посередині своєї плантації. Це буде у вас тріпс скрізь і завжди. Так що ось цей сорт, він є непоганий, він є пізній, але його досить і досить любить тріпс. Основна проблема в його – це є тріпс. Тріпс знищує весь врожай. Далі буде.